Є дві речі – мотивація і дисципліна. Вони народжують одна одну. Дисципліна народжує мотивацію, мотивація народжує дисципліну. Але мотивація – це буквально повітря, це ніщо. І сьогодні в цьому відео я розповім вам, як розвинути в собі дисципліну найпростішим і найприємнішим способом, щоб ви прокидалися рано вранці з кайфом, щоб ви виходили із зони комфорту і відчували захоплення, і не змушували себе через кров і піт щось робити. Розберемось у ситуації. Здебільшого мотивація з'являється як? Ви подивилися якісь рілси, прочитали якусь книгу, подивилися якесь надихаюче кіно. І після цього фільму вам захотілося творити, створювати щось нове, почати працювати над собою. Ви побачили когось, хто кращий за вас або ким ви захоплюєтесь. І ви загоряєтесь. Ви хочете почати жити по-новому, змінити свої звички, змінити своє тіло, змінити своє мислення, змінити спосіб життя, змінити роботу і свій заробіток. І ви розумієте, що для того, щоб змінити все це, потрібно працювати над собою, і ви загоряєтесь. Але саме тут і потрібно вмикати дисципліну. Бо на мотивації ми починаємо щось робити. Ходити в спортзал, займатися новим хобі, а через певний час просто перестаємо. Тому що, перше, ми не бачимо швидких результатів. Друге, здається, що бажання зникло, хоча насправді просто мотивація стихла. Коли я ходив до школи, я прокидався о сьомій тридцять. І я пам'ятаю ніби сьогодні, як прокидався і просто не хотів вставати. Мені здавалося, що люди, які рано прокидаються по своєму бажанню, щось не розуміють. Але виявилося, що це я нічого не розумів. І коли я почав працювати над своєю ідеєю, я почав дуже цінувати свій час. Я почав розуміти, куди йду і чого хочу. І коли у вас великі цілі, ви розумієте, що потрібно докладати дуже багато зусиль. А тепер уявіть, що буде, якщо ви працюватимете тільки на мотивації. Тобто в певні дні, у певному стані. А якщо працювати дисципліновано, розписувати свій день, щодня виконувати завдання, які рухають до ваших цілей. І неважливо, у якому ви настрої ви прокинулись, і неважливо, мотивовані ви сьогодні чи ні, ви все одно йдете до своїх цілей. Суть дисципліни в тому, що занадто багато людей говорять про неї як про щось страшне. Так, дисципліна – це жорстка робота над собою. Але насправді дисципліна – це всього лише вихід із зони комфорту. Дисципліна – це та річ, яка допомагає вам вийти на новий рівень життя. І повірте мені, коли ви станете дисциплінованою людиною і будете щодня жити за певним графіком, виконувати саме ті дії, які вам потрібно виконати, через деякий час ви будете кайфувати від дисципліни і не зможете без неї жити.
Бо ви звикнете до того, що швидкі результати існують. Вони існують, але даються складнішим шляхом, структурованими діями. Я раджу кожному з вас спробувати ранні підйоми. Чому? Може здатися, ну я прокинусь рано, а що мені робити рано вранці і навіщо просто так прокидатися? По-перше, я не говорю про такі підйоми, коли ви прокидаєтесь, наприклад, о шостій ранку чи о третій. Ні, дуже важливо спати мінімум шість годин на добу. Але чому я кажу вам прокидатися рано? Тому що ви повинні запрограмувати свій мозок на те, що зона комфорту не приносить жодних результатів. На початку, коли ми тільки починаємо розвивати дисципліну, треба почати саме з підйомів і спортзалу. Це дві речі, які людям даються чомусь дуже важко. Наприклад, у один період свого життя я почав різко прокидатися о п'ятій ранку. І я відчував дикий кайф, дикий захват. Мені дуже подобалося, коли я прокидався о п'ятій тридцять. Так, я раніше ніколи цього не робив, але в один момент життя щось у мені клацнуло, і я почав прокидатися о п'ятій, вмикати подкасти, пити каву, дивитися у вікно. Якщо чесно, дисципліна давалася мені дуже легко і дуже кайфово, тому що я розумів, кожна хвилина мого часу, кожна година мого життя йде кудись із користю. Усі, хто кажуть, що дисципліна – це важко, несуть дурниці. Як дисципліна може бути важкою, якщо коли ти рано прокидаєшся, коли займаєшся собою, коли у тебе в добі більше годин на свої хобі, на вивчення чогось нового, на прокачку свого тіла, як ти можеш почуватися пригніченим? Як ти можеш почуватися не дуже, якщо всі твої думки спрямовані на перемогу і ти дуже швидко до неї рухаєшся? Ти ходиш у спортзал і з кожним тренуванням помічаєш, як твоє тіло стає все кращим і кращим. Настрій працювати росте, дисципліна породжує мотивацію, мотивація породжує дисципліну. Але ось у чому головна проблема. Початкова мотивація з'являється дуже рідко і ніби ні звідки. Її потрібно вловити. І ця мотивація так само швидко зникає, як і з'являється. Вона може повернутися через тиждень, через два, а може й через півроку. У всіх по-різному. Але коли ви дисциплінована людина, мотивація знаходиться з вами в одній кімнаті постійно. Якщо ви спите до обіду, є проблеми. Найімовірніше, ви просто не знаєте, заради чого працюєте і заради чого живете. Тому що вами нічого не рухає. Вами не рухає нічого, що змусило б вас прокинутися рано вранці. Нічого, що змусило б піти на тренування і покращити своє тіло. У зоні комфорту немає жодних результатів. У дисципліні вони є. І ви повинні, ще раз повторю, запрограмувати свій мозок на те, що великі результати даються тільки при виході із зони комфорту.